Добрий день, мої любі вихованці! Ми продовжуємо дистанційне навчання. Сьогодні тема нашого заняття – ознайомлення з вокальними прийомами. На занятті я вас познайомлю з деякими вокальними прийомами. Їх існує дуже багато. Ми розглянемо основні, які ви можете використовувати для домашнього опрацювання у розучуванні ваших вокальних творів. Тому приготуйтесь, будь ласка, до заняття, прийміть співацьку позицію, слухайте уважно і повторюйте вправи за мною. Сучасний естрадний спів давно відійшов від традиційних принципів співу і з великою швидкістю рухається вперед. Наразі вокалісти збагачують своє виконання за допомогою вокальних прийомів. Вокальні прийоми – це такі особливі фішки виконання, своєрідні техніки, що прикрашають голос, надають йому індивідуальність і чуттєвість. Ці іноді непомітні дрібниці заворожують слухача, тому що надають пісням особливий відтінок. Без вокальних прийомів голос плаский, рівний, невиразний та нецікавий. Вокальні прийоми треба вивчати поступово і доречно включати їх у свої вокальні твори. Сьогодні ми розглянемо основні вокальні прийоми – субтон, фальцет, тванк та вібрато. Вокальний прийом субтон дуже поширений в українській сучасній музиці і в західній поп-музиці. Фокус полягає в тому, що до потіку звукового додається ще потік повітря. І тому виходить у нас такий прийом, як півзвук, піввидих. Будь ласка, я вам покажу його, як можна проспівати у грудному регістрі цей прийом. Беремо любу нотку, яка вам до вподоби, але щоб вона була на зручній висоті. І прикладаємо ось так до ротика е, нашу долоньку, для того, щоб ми відчували, як виходить тепле повітря. І співаємо, наприклад, на звук А. А. Зверніть увагу на якість цього звуку. А. Виходить і тепле повітря, і звук. Цей прийом, він дуже м'який і найчастіше використовується для зображення якихось дуже таких ліричних моментів і так далі. Тому я вам рекомендую потренуватися на різні голосні. Прийом фальцет – це той же субтон, але у головному резонаторі. Якщо субтон у грудному резонаторі, напружується діафрагма, то фальцет у головному резонаторі. Ось дивіться, я вам продемонструю субтон.
А тепер також такий же прийом, але у головному резонаторі. Бачите, і там, і там потік повітря повинен у вас потрапляти на вашу долоньку. Візьміть, будь ласка, нотку зручну для вашого виконання і потренуйтесь. Ще один вокальний прийом, який використовують майже всі зірки сучасної української естради, називається тванг, або його ще називають вокальний ніс. Це такий вокальний прийом, де звук направлений у нашу носоглотку, ось у ці гаймореві носові пазухи. Так? І не плутайте, будь ласка, цей звук з гнусавістю, це трошки інше. Корінь язика при цьому прийомі він піднятий. Зараз я пропоную вправу, щоб потренувати саме цей вокальний прийом тванг. Візьміть, будь ласка, звук Н і додайте голосну А. Ось таким чином. На. Звертайте увагу на ваш корінь язика. Він повинен бути піднятий. На. Но. Ні. Ось ці у нас пазухи, вони повинні звучати. Таке відчуття, що звук у вас народжується ось тут. Але при цьому у нас не виникає гнусавість. Тренуйтесь, будь ласка, над цим прийомом. Ще один вокальний прийом, який використовує кожен вокаліст, називається вібрато. Вібрато – це швидка зміна швидкості, висоти, гучності і тембру голосу. Тобто це коливання нашого голосу. Вібрато виникає тоді, коли звук попадає у резонатор, і звук відбивається від стінок резонатора, і виникає природне його коливання. Зверніть, будь ласка, увагу, я зараз його продемонструю. Ха, ху, хі. Не засмучуйтесь, будь ласка, якщо у вас одразу не вийшло виконати цей вокальний прийом. Для цього потрібні репетиції та тренування. Спочатку, щоб звук коливався самостійно, йому потрібно допомогти. Спробуйте просто легкі коливання звуку. Ну, на прикладі складу ма. Ма. Потім робіть все швидше і швидше, але вже наприкінці видиху. Ма. Ось так у мене виходить. А тепер спробуйте і ви.